Зали безпечних просторів Харкова перетворилися на справжні квітники, бо тут зібралися найкрасивіші, талановиті, працелюбні, розумні представниці прекрасної статі незламного міста. Напередодні свята весни Харків вітає жінок, дарує їм квіти та увагу. Приєдналися до привітань і творчі колективи міста, які подарували своїм неповторним глядачкам з Салтівського району запальні пісні, що дали можливість їм на мить забути про жахи війни та трошки насолодитися святом.
Для мене в умовах сучасності українська жінка, перш за все, це символ незламності, символ краси, символ волі міцної. Ну і е, зрозуміло, що берегиня всього, що у нас є, родини, Харкова міста, якщо це стосується нашого улюбленого міста і нашої держави Україна. Впевненості, оптимізму і віри в світле майбутнє.
Українська жінка і в роки війни, і в мирне життя, вона завжди щаслива, усміхнена, здорова, займається улюбленою справою, що приносить теж їй задоволення. Вона у колі своєї родини, навіть якщо зараз жінку від своєї родини можуть відділяти кілометри, але щаслива жінка знайде спосіб бути з ними поруч. Найперше я бажаю усім любові. Безмежної, вірної, щирої. Бажаю займатися улюбленою справою і щодня отримувати від цього задоволення.
Українська жінка, вона ніколи не змінюється. Вона завжди сильна, красива, наповнена любов'ю, сповнена ніжністю. І наші жінки – це перш за все любов. Я хочу їм побажати гарного настрою, щоб ніхто їм його не зіпсував. Попри все, міцного здоров'я та усім нам справедливого миру.
А чарівні жінки Основ'янського району поринули у світ Мельпомени. Харківський академічний театр музичної комедії подарував виставу «Сімейна авантюра або вона на все згодна» – яскраву дотепну комедію, сповнену гумору та щирих емоцій.
З кишенями без дна, життя як хміль вина, і взимку тобі мариться весна, бо гроші це пароль, грошима ти король, багатим бути краще в світі роль.
Ну, здавалось би, що за три роки в нас вже мали б і потухнути очі, і закінчитися сльози, І вже, мабуть, і не, не залишилось емоцій. Але ми працюємо. Ми кожного дня ходимо на роботу, тому нема у нас часу зараз ані плакати, ані сумніватися в своїх діях. Харківські жінки залишилися незламними, тому хочу побажати нашим жінкам сил, наснаги, успіхів у творчості, у особистому житті обов'язково.
Солісти та артисти балету «Хнатобу», а також творчі колективи дарували своє мистецтво і кращим харків'янкам індустріального району.
Я дуже пишаюся, що я українка, і не просто українка, а що ще харків'янка. Тому що коли мова йде про наших харків'яночок, це вже вищий гатунок, тому що це мужність, витримка, свідомість. Тому що залишатися у Харкові, який щоденно під обстрілами, працювати щодня, це, безумовно, викликає дуже велику повагу. Одне бажання на всіх – це наша безперечна перемога. Мирне майбутнє нашим дітям, нашому Харкову, подальшого процвітання і усім жінкам, безумовно, любові, натхнення, міцного здоров'я та всього найкращого, нехай збудуться усі мрії.
Харків'янка, ну, по-перше, це красива жінка, це непереможна жінка, це мати, це берегиня.
І це незламна жінка, яка тримає людство на руках.
При всі негаразди, попри війну, ми бажаємо щастя, бажаємо переможної весни. Нехай у наших жінок світяться очі від щастя, від натхнення, ну і від сьогоднішнього свята.
Так, і оптимізму, не зважаючи ні на що.
Всіх жінок особисто привітав мер Харкова Ігор Терехов. Найкращі у професії отримали нагороди від міської влади.
Я хочу привітати вас всіх з цим чудовим святом, святом весни, святом любові. І дійсно, так воно і є. Знаєте, я пам'ятаю двадцять другий рік. Найважчий рік в житті кожного з нас. Я пам'ятаю восьме березня дві тисячі двадцять другого року, коли ми вітали жінок. Знаєте, було дивно, але в ті часи Ми знайшли квіти, це були жовті тюльпани, і роздавали нашим жінкам. І були дуже гарні емоції. Я дуже хочу, щоб кожного року ми вітали вас цим чудовим святом. І кожного року ми бажали вам, і це було так і здійснювалось, щоб завжди у вас був гарний настрій, на обличчях були посмішки, щоб у вас був родинний затишок і щоб на нашій землі панував мир. Дякую вам! Зі святом вас, наші рідні жінки!
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Юрій Бобикін, Олексій Старінков. Харків новини.